Друзі, всім доброго дня! Хто мене знає особисто, хто дивиться мої ролики, які закидаю, знає, якою виду діяльністю я займаюся, тобто пригоном автомобілів з Європи. Більшість автомобілів, які ми доставляємо, це є Нідерланди. Також їздимо по Германії, по Бельгії, але це вже дуже рідко, тому що, ще раз наголошую, більше автомобілів ми купляємо в Нідерландах. Тому що якість автомобілів, які продаються в Нідерландах, мені, на мою думку, самі кращі в Європі по стану, по комплектації і по внутрішньому і зовнішньому вигляді. Отже, що ми доставили? Вчора вечором пересікли кордон, одразу заїхали на митний термінал Львів. Нам вдалося одразу розмитнити, зараз будемо розгружатися. Деякі автомобілі будемо робити детелінги, також поїдемо, зробимо сертифікати і будемо з понеділка віддавати нашим замовникам ось цього Мегана. А Hyundai Kona, кого цікаво, можете телефонувати, це є 2019 рік, червоний перламутр, максимальний преміум комплектації, на шкірі, з обдувами, з підігрівами, з всіма датчиками. Даний автомобіль є актуальний. Ось цей Меган ми віддаємо з понеділка, а по червоному можете телефонувати. Пробіг 137 тисяч. Кого зацікавить, більш детальну інформацію по телефону. Зараз вам проведу таке коротке відео, що ми підібрали, в якій комплектації, вигляд його внутрі і внутрішній, і зовнішній. Вже почнемо. Ось такий четвертий Renault Megane. Це є 2016 рік продукції. В Нідерландах вона ставилася на облік у 2017-му. Максимальна комплектація на гарних легкосплавних дисках, в універсалі, механічна коробка передач, 1,5 дизель, 81 кВт, 110 коней. Дуже гарний автомобіль в максимальній комплектації, має фаркопчик на гарній резині, літо. Можна сказати, що майже нова. Зараз вам покажу рік. Ось 37-й тиждень 2020 року. Стан резини, можна сказати, ідеальний. Тут процентів 85-90 резини ще залишилось. Ось так у нас виглядає салон. Даний автомобіль має безключовий доступ. Ось так у нас виглядає салон автомобіля. Зараз будемо знімати також сидіння, тому що ось тут є у нас такий маленький дефект. Зараз будемо вести до людини, яка перешиває дані сидіння. Є кожзами такого самого вигляду. Людина перешиває, в принципі, без проблем. Пробіг в даному автомобілі 201 тисяча, велика навігація, шестиступінчата коробка передач, електроручник, круїз-контроль. Тут переключання в нас їзди, там можна вибирати моди, спорт, еко і персональний, тобто підстроювати під себе. Автомобіль працює без будь-яких зауважень, нічого ніде не світиться лишнього. Відразу у нас запускається наш Ось так у нас навігація, камера, відповідно, зверху у нас передні і задні парктроніки. Зараз автомобіль знаходиться на платформі, тому зразу спрацьовують передні парктроніки, починають пищати, тому що близько до спального відділення. Ось такий автомобіль. Зараз будемо. Немає тут тільки панорами і немає тільки проекції. Підсвітка на всіх дверях є, між передніми сидіннями також є, безключовий доступ є, складання дзеркал є, автоматичне переключання світла з дальнього на ближній є, круїз-контроль є, датчик дождя, датчик світла, парктроніки, і немає підігріву сидінь. А так, в принципі, все, що потрібно в автомобілі, я рахую, що є. Тому що панорама — це така штука, чесно вам скажу, якщо вона є, то вже хай буде. Ну, якщо її немає, то добре, що її немає. Ось такий автомобіль чудовий. Кого цікавлять автомобілі, телефонуйте, будемо відправлятися наступного тижня в поїздку, будемо підбирати вам автомобілі. Також потрібно забрати ще Тігуана, Hyundai Kona і Kia Niro. І також оглянути ще одного Seat Tarraco. І ось такий автомобіль. Це є повністю електрифікований автомобіль Hyundai Kona. 2019 рік продукція, 2019 рік реєстрація її в Нідерландах. Дуже гарний колір, червоний перламутр, 64 кВт батарея, запас ходу 400-450, все залежить від температурних показників на дворі і від вашої їзди. Але в загальному автомобіль проїжджає 400 км, це 100%. Ось такі шикарні сидіння. У нас тут йдуть з підігрівом і з обдувом. Ось тут у нас коробка, паркінг, задня, драйв, нейтральна. Тут у нас такий стильний зроблений екранчик, навігація, всі до магнітофону, ну, показники магнітофона, камера, парктроніки, там все відображається на ось цьому дисплеї. Тут у нас йде двохзонний клімат-контроль і керування всією електронікою в автомобілі. Ось так у нас виглядає між переднім і заднім рядом сидінням. Також є дві зарядки, швидка і повільна. Кого цікавлять електромобілі, телефонуйте, будемо раді допомогти, пригнати, підібрати, розмитнити, зробити сертифікати і віддати вам в користування, для того, щоб ви насолоджувалися їздою і пропонували нас іншим своїм друзям, колегам, знайомим. Будемо підбирати, доставляти, розмитнювати, робити всі необхідні документи. Звати мене Андрій, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую.